Бо я скільки за як той казав,
Писати для дітей непросто. Це треба робити так, аби дитина від прочитаного почерпнула для себе щось цінне, переконана письменниця Юлія Dragun.
ми те щиро зичимо.
«Зернятка мудрості», як і дві попередні книги, збірка оповідань, пісень та віршів повчального характеру. У своїх творах авторка намагається показати дітям, що поняття любові, доброти та чесності завжди актуальні.
Дуже добре, щоб наші діточки росли на духовності, вивченні. Тому що якщо в хаті буде багато книг, то дитинка візьме. А якщо лише самі іграшки, ну хай будуть іграшки, але так, ну лише іграшки, а книгу мама повинна давати, взяти на руки дитинку, зразу взяти і книжечку, щоб вона подивилася, щоб дитинка з, з маленьких рочків і привчати, і зато в моїх книгах на молитва «Отче наш» і десять Божих заповідей. Добре, коли ми хотіли зразу все получити, але дуже приємно і за цю книжечку, за назву «Зернятка мудрості», і депутати вже були, діткам дарять книгу.
Натхнення для написання казок та оповідань для дітей Юлія Dragun черпає від онуків. Згадує, що перший вірш, який вийшов з-під її пера, був присвячений саме їм. Додатковим стимулом, який посприяв створенню презентованої збірки, стала неодноразова участь попередніх двох видань на книжкових форумах та перемога на літературних конкурсах. Творчість Юлії Dragun відома не лише в нашому краї, а й поза межами області. Доказом цього є те, що деякі твори письменниці увійшли до шкільного посібника з християнської етики.
Ми були в Києві на міжнародній виставці. До нас підійшла доктор наук, доктор філософії, доктор педагогічних наук, укладач основ християнської етики. Це та е, дисципліна, яку починають вивчати у нас у школах. Це та е, підручник, зрештою, хрестоматія, яка зараз готується у Києві. І столичні е, упорядники, побачивши книгу Dragun, потім познайомившись з цією книгою, третину цієї книги включили до хрестоматії.
За короткий час із літераторки-початківця Юлія Dragun стала самодостатньою письменницею. На сьогодні авторка дитячих книг вже працює над новим виданням, яке найближчим часом вийде до друку та порадує і дорослу читацьку аудиторію.